Учасники міжнародної конференції, я від імені, я від імені експертної ради при комітеті Україна ЄС хочу привітати вас і Міжнародний центр перспективних досліджень не тільки з сьогоднішнім етапом саме досліджень на напрямі європейської інтеграції, але всією тією роботою, яка проводилась і проводиться зараз. Дуже важливою, тому що насправді два паралельних процеси. Те, що відбувається зараз в підтримку можливості України, ще вікна можливості на майбутнє євроінтеграції на Майдані, і те, що відбувається в інтелектуальних дискусіях. Зараз вони перетинаються вечором і вночі, а вдень, зранку маємо час поговорити тут, в більш спокійній обстановці. Три головних тези. Позиція перша. Я вважаю, що дуже, очевидно, важливо аналізувати наслідки зони вільної торгівлі, але як людина, яка працювала в Міністерстві закордонних справ, і тут є ті, хто безпосередньо брав участь в підготовці угоди, я просто нагадаю, з чого все починалось. А починалось все з бачення стратегії, з бачення всіх секторів, і безпекового, і е, взаємодії політичної, і змін судової системи, антикорупційних дій, регуляторної політики і в тому числі зона вільної торгівлі. Тому що зараз, я чую, лунають, буквально от Леонід Макарович Кравчук нову ідею запропонував розділити частини угоди. Ми цей етап пройшли дуже давно, і ми знаємо сьогодні, що ця угода є єдиною, вона угода про асоціацію, вона має на увазі і економічні, і торгівельні стосунки, але вона також має на увазі перетворення всередині країни. Тому е, я думаю, що багато людей е, саме на це звернули увагу, е, можливо, не знаючи всіх дрібниць угоди, але розуміючи, що це стратегія, яка веде Україну до вищих стандартів, до Європи, а не в зворотньому напрямку. Друга теза, на жаль, і це можна визнати, ну, принаймні уряд фактично це визнав, серйозних розрахунків в уряді, публічних представлених, які пояснювали позицію як до початку такої парафування економічної частини, парафування самої угоди, так і в кінці зупинки цього процесу. Ніяких чітких сигналів щодо результатів для секторів економіки, для економіки в цілому не було. І тільки зараз ми почули, от буквально за тиждень до Вільнюса, що є питання, є проблеми. Тому є дві новини. Одна новина е, не дуже добра, а друга, думаю, хороша. Як на мене, шансів найближчим часом підписати угоду про асоціацію майже нуль. Ну, принаймні, сьогодні я їх не бачу. Скоріше всього, цю тему можна підняти знову після переформатування влади. Коли це буде, чи народ доб'ється цього зараз, чи це буде вже після президентських виборів, це вже політичне питання. Але тільки потім з позиції сильної, з позиції вже консолідованої можна серйозно вести розмову з Європейським Союзом. І друге, Позитивне, що відтак у нас є час уважно проаналізувати аналітичні дослідження, подивитись на всі цифри, подивитись на сектори, продовжити цю роботу і спільно, ну, зробити вибір громадян України усвідомленим. Тому що на сьогодні він багато в чому дійсно є таким інтуїтивним. І я погоджуюсь з прем'єр-міністром Юрієм Івановичем Ніканором, він говорив, що збільшується кількість прибічників. Це так, це показують різні дослідження. Але наскільки вмотивоване це рішення, наскільки ми готові до імплементації, це велике питання. Я думаю, є проблеми не тільки з нашим е, керівництвом стосовно готовності і мотивації до першого інтеграційного кроку з Євросоюзом. Я вам нагадаю, що у нас інтеграція економічна відбулася поки що тільки на напрямі С Н Д, зони вільної торгівлі. А на напрямі Є С ми працюємо в режимі співробітництва і партнерства, маючи відповідну угоду. Тому цей перший крок повинен бути усвідомленим, щоб програма, яка потім буде виконуватись, не привела нас до розчарування, фрустрації, щоб ми е, цей шанс не втратили. І ось на останнє. Я думаю, що, очевидно, сьогодні, і це міститься в тому проєкті резолюції, який буде голосуватись, ну, буквально через години в Європейському парламенті, Європейський Союз, ну, не те, що зробив роботу над помилками, але побачив, що треба відкрити більше вікно можливостей. Це стосується лібералізації візового режиму, це стосується економіки, це стосується проблем, які ми маємо взаємовідносин на інших напрямах. І оце нове розуміння, цей новий шанс – це те, що дає нам, ну, якусь наснагу до інтелектуальних досліджень. Але я скажу, інтелектуальні дослідження можуть, можуть швидко закінчитися. І тут я кажу вже не як експерт, а як людина, яка була вночі багато з ким з вами. Якщо ми не втримаємо взагалі можливість конкурентних думок, конкуренції політичної, конкуренції економічної, якщо ми не втримаємо можливість, щоб влада нас чула, а не просто ми обговорювали ці питання. Дуже добре буде, якщо це дослідження, воно ляже на стіл все-таки і президента, і уряду, які прізвища там не були. Тому що це завдання загальнонаціональне, це завдання нашого стратегічного шляху. Дякую вам.